Окуповані і серце, і душа. Згасає промінь сонця золотий, байдужість місце тут собі знаходить. Весь світ стає змарнілий, неживий, зненацька якось темрява приходить. Тихенько, лагідно і серце, і душа потрапили у засідку без бою. Своє чуже, і стерлася межа. Що ж, окупація, і світло стало млою. Невільний вітер у твоїх словах, в думках, жахіття, якийсь біль нестерпний, пустельний сум у діях і очах. То серце і душа у полоні пекла. Душа в полоні, серце у вогні, нав'язані тобі свобода, доля, ланцюг з туману, наче в голові, неволя душ, сердець, думок неволя. Тебе навчать, як жити у пітьмі, і ворожнечу лагідно засіють, і намалюють золоті світи, які, на жаль, не світять і не гріють. Ти будеш чути різні голоси, що шепотітимуть тобі про волю, та у кайданах сплутані часи не знайдеш щастя і не знайдеш долі. Ти будеш йти, не знаючи стежин, де кожен крок – то крок твоєї тіні, та з думкою про те, що ти один, ти в окупації себе віднині. Колись засяє промінь золотий, душа твоя не стане на коліна, допоки серце б'ється, ти живий. Свобода у полоні не загине. Марія Сладкова, Київ, дві тисячі двадцять п'ятий рік.